Сьогодні, друзі, про вірність. Частенько доводиться чути, що відповідь вірна. Запам'ятайте, в українській мові слово «вірний» в значенні «правильний» не вживається. Тому відповідь тільки правильна, тобто така, яка відповідає певним правилам. А вірний – це той, хто зберігає вірність, не зраджує. Отож, вірним буває дружба, кохання, стосунки. Хай відповіді на всі поставлені вам запитання будуть правильними, а дружба, кохання, стосунки вірними, які приносять вам задоволення, радість, щастя. Дякую кожному за підписку. Радію вашим вподобайкам. Пишіть, будь ласка, коментарі. Далі буде цікавіше.